Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші бесіди. Це цікаво. Мене звати Ігор Гулик. І зараз ми поговоримо про українську корупцію, точніше про свіжі скандали, пов'язані з нею. Наш гість – аналітик Сергій Фурса. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Скажіть, пане Сергію, ми вчора стали свідками якогось феєрверку від українських силових та антикорупційних органів. Спочатку оголосили підозру і прийшли з обшуками до екс-заступника Єрмака Андрія Смірнова, а відтак САП, учасниця першої операції, санкціонувала обшуки у НАБУ, тобто співробітника, агента НАБУ. Що це було?
Ну, дивіться, я не думаю, що треба прив'язувати ці речі один до одного. Це два окремих процеси. Перший процес по Смірнову, судячи з усього, він йшов вже давно і прийшов до свого логічного завершення. Я думаю, що ніхто з нас не здивувався, що йому закинули певні корупційні речі. Подивимося, чи зможуть його в результаті посадити. Те, що відбулося в НАБУ, поки що немає чіткого пояснення, є багато інсинуацій навколо цього. Точно є якесь внутрішнє розслідування НАБУ через витоки інформації, які час від часу трапляються, але що насправді відбувається, ніхто не знає.
Скажіть, будь ласка, ну, Андрій Смирнов знаний як людина Андрія Портнова. От. І люди, які входять в коло цього персонажа, дуже цікавого, вони вважалися донедавна недоторканими. Чи ситуація з Смірновим, вона поламала цю історію?
Не маю жодного уявлення, я не знаю, наскільки він близький до Портнова, і тому я не знаю, наскільки зараз зберіг чи не зберіг вплив Портнов на українську владу, тим більше, що не тільки зі Смирновим пов'язано, але до цього Портнова.
Ну, у всякому випадку, всі говорять про те, що принаймні там колегія адвокатів українська, чи як воно там називається, вона досі, так би мовити, зберігає впливи Портнова.
Ну, знову ж таки, я не сперечаюся з вами, що, на жаль, Портнов досі зберігає певний вплив в Україні і робить цей вплив, якщо можна сказати, через власних представників в українській владі. Це факт, да? Але я не можу нічого сказати зараз про динаміку цього процесу. І так само я не знаю, наскільки Смирнов останнім часом був близький до Портнова.
Тобто вчорашні інциденти ви не вважаєте, що це війна між двома антикорупційними структурами, які так тяжко народжувалися в Україні, які перебувають під пильною увагою західних наших партнерів?
Ні, я не вважаю, що це війна, тим більше, що саме розслідування було ініційовано в Службою внутрішньої безпеки НАБУ. Тому, власне, це вони займалися цим розслідуванням, прийшли в САП. Власне, ну, бо САП має робити процесуальне керівництво і далі пішов процес.
Тепер повернімося до більш приземленіших речей, якщо можна їх назвати так. Вчора з'явилася новина про те, що у Верховній Раді ухвалено в першому читанні законопроєкт про так званий клуб білого бізнесу. Зокрема, підприємства, які там відповідають критеріям цього клубу, які є справними платниками податків, будуть мати можливість для бронювання своїх співробітників. Чи не думаєте ви, що і цей законопроєкт містить ризики для корупції?
Ну, давайте, будь-який законопроект може містити ризики для корупції. Але, в принципі, як на мене, ця ідея, вона цікава. І, власне, ця ідея народжена через те, що дуже багато бізнесу в Україні робить цей бізнес не дуже чесно. Особливо, наприклад, виплачуючи зарплату в конвертах чи активно розбиваючи свій бізнес через ФОП. І, власне, тому з одного боку в нас є проблема, що бізнес треба контролювати, а з іншого, контролюючі органи самі викликають дуже багато питань і тому часто приходять до бізнесу, до якого їх, власне, не очікували б їх увагу. І це таке намагання, як на мене, вирішити проблему як без вирішення проблеми з реформою силових органів. Бо поки буксує історія з БЕП, поки у СБУ не забрали право приходити до бізнесу, це намагання от в цей проміжний час щось зробити, щоб на бізнес, який, власне, є чистим, менше було тиску силовиків. Ну, знову ж таки, це не дуже стандартний підхід, бо це не справжня реформа, да, це намагання залатати дірку. Проте ця ідея, ну, я не бачу її деструктивності. Я бачу, що це, да, можливо, не вирішення проблеми, а якесь намагання замість вирішення проблеми прикрити якісь дірки. Проте сама ідея, як на мене, непогана.
Я звернув увагу на один з останніх ваших дописів в соціальних мережах, де ви розглядаєте, скажімо, вплив мобілізації на бізнес і про те, що наш бізнес починає надто стогнати від того, що йому доведеться переживати цю мобілізацію, втрачати потрібних з точки зору керівників бізнесу чи власників бізнесу працівників. І ви акцентуєте, зокрема, увагу на тому, що вплив мобілізації на бізнес не є таким страшним, як є страшними питання комунікації мобілізації. Докладніше про це, що ви мали на увазі?
Ну, дивіться, мобілізація цього року очікується, ну, десь в межах 300 тисяч людей. У нас трудовий фонд, якщо можна сказати, люди, які працюють, це приблизно 13-14 мільйонів людей. Тому якби вплив на бізнес обмежувався виключно людьми, яких мобілізують, це 2-3% від загальної кількості працюючих. Звісно, воно не завжди рівномірно. Звісно, у нас і так зараз вже є брак робочої сили, проте це не може бути критичним 2-3%. Це з одного боку. З іншого боку, є проблема, що через погану комунікацію, яка йшла з самої гори, налякали 2-3 мільйони людей, умовно кажучи, замість 300 тисяч, яких треба взяти з ринку праці в армію. І в результаті ми маємо ситуацію, коли бізнесу важко знайти людей, власне, тому що цих переляканих набагато більше, ніж тих, хто би пішов по мобілізації. В результаті в 10 разів більше людей, умовно кажучи, боїться виходити на прозору, чесну роботу, боїться працювати в білу, бо не хоче стати, там, не хоче потрапляти на радари ТЦК. І оце, скоріш, більша проблема, бо люди є, да, але вони бояться. Да, і сама мобілізація сама по собі шкоди значної економіці не завдасть. Да, але оцей піар-ефект від мобілізації, коли переляканих людей в 10 разів більше, оце створює більше проблем для бізнесу.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви панацеєю від всіх бід ідеї економічного бронювання і які саме моделі економічного бронювання вважаєте ефективними?
Дивіться, не існує панацеї від всіх бід. Немає жодних простих рішень, які відразу роблять всім добре. Такого не існує. Чи вважаю я економічне бронювання доцільним? Так, я вважаю економічне бронювання доцільним.
І ще одне, в тому ж таки дописі ви зауважили, що найближчим часом Україна і український бізнес так чи інакше змушений буде вдаватися до послуг робочої сили, яка прийде в Україну шляхом міграції. Скажіть, будь ласка, які проблеми ви прогнозуєте від цього? Ну, йдеться, мабуть, про поствоєнний період.
Да, йдеться про поствоєнний період, тому це не найближчий час. Це питання відновлення України, економічне зростання після завершення війни. У нас ще й до початку війни була шалена проблема депопуляції. І навіть не кількість людей, бо в тій самій Фінляндії живе 5 мільйонів людей нормально, да, і багато живуть. Питання в тому, що в нас структура населення така, що дуже багато пенсіонерів і мало людей, які працюють, власне, платять податки. І це створює проблему.
Під час війни, звісно, це загострилось, але через міграцію, через те, що вже мільйони людей, які поїхали, не повернуться, ми після війни будемо мати дуже гостро цю історію. І нам з одного боку треба, щоб економіка зростала, і буде інвестиції з боку Європейського Союзу, буде підтягування, буде багато проєктів, а з іншого просто в країні шалений дефіцит робочих рук і робочих голів. І тому тут міграція є єдиним насправді рішенням цієї проблеми. Українці вже ніколи не будуть так розмножуватися, як 100, 200, 300 років тому. Ми урбанізоване суспільство, і зараз по всьому світу, по всіх цивілізованих країнах є ця одна проблема. Люди не розмножуються так активно. І тому ми не відновимо кількість населення до того потреби, особливо до структури населення, яка потрібна, щоб ми не були бідними. І тому ми будемо потребувати міграції, тому ми потребуватимемо державної політики в плані міграції, щоб цей процес не був хаотичним. Насправді вже зараз, під час війни, враховуючи цю проблему з трудовим ресурсом, є фірми, які під ключ вам доставлять там 100-200 таджиків чи киргизів. Да, і це буде відбуватися і після війни, звісно. І до війни ми пам'ятаємо, як дуже багато сфер, принаймні в Києві, займали саме виходці Середньої Азії. Тому цей процес неминучий, цей процес буде йти. Просто держава має розробити стратегію, щоб він не був хаотичним. Бо у нас є кілька прикладів, є, наприклад, позитивні приклади Австралії чи Канади, де ці країни самі визначають, кого брати. Вони фільтрують по расовому ознаці, по полу, по віку, по освіті і здатні адаптувати цих людей. А є хаотичний процес, як ми бачимо в деяких країнах Європи, наприклад, Франції, це призводить до дуже багатьох соціальних проблем. Но щоб цього не було, Українській владі треба визнати цю проблему, визнати, що це не популярно серед українського суспільства, яке, на жаль, досить шовіністичне залишається. Це не популярно, але іншого рішення все рівно не буде. І тому треба, щоб цей процес не був хаотичним. Треба, щоб держава сама опікувалася цим процесом. Перший крок, насправді, найпростіший. У нас іноземці офіційно влаштуватися на роботу в Україні – це кошмар якийсь, наче ми в Швейцарії якійсь живемо. Це треба максимально спростити. А далі розробляти стратегії по залученню тих мігрантів, які нам потрібні.
Ви можете назвати хоча б приблизні цифри робочих рук, яких потребуватиме українська економіка після війни? І ці робочі руки прийдуть шляхом міграції.
Додатково ми будемо потребувати 2-3 мільйони людей.
Скажіть, будь ласка, чи наш євроінтеграційний процес, в червні мають розпочатися переговори про вступ України в ЄС, він якось позначиться на міграційних процесах?
Ну, він збільшить привабливість України для потенційних мігрантів, бо ми розуміємо, що так чи інакше політичне рішення про приєднання України до ЄС вже прийнято. Це зараз просто питання часу. Приєднання до ЄС завжди супроводжується зростанням рівнем життя населення. Зростання рівня життя супроводжується більшим бажанням мігрантів приїхати саме в цю країну, працювати саме в цій країні.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що в нас в ефірі був аналітик Сергій Фурса. Переглянути це відео ви зможете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати радіо FM Галичина, зокрема програму «Маркер подій», ви можете щобудня з 16 до 17 години. Будьте з нами.